Усім доброго дня. Так, чекаю, поки хтось доєднається. У нас сьогодні був запланований прямий ефір про малюка новонародженого і що робити з дитинкою вдома, але після виписки. Але так сталося, що у Юлії немає зараз можливості приєднатися через відсутність світла, тому я хочу запропонувати декілька форматів. Формат номер один, ой, у нас вимкнуло світло. Формат номер один – це формат, ми можемо поспілкуватися в прямому ефірі. Я можу розповісти розкрити якусь одну конкретну тему, і ми поспілкуємося там протягом півгодинки часу. І прямий ефір з Юлією, він таки відбудеться, він буде в неділю о 10 годині, я про це зроблю ще анонс. Якщо ж є бажання поспілкуватися, напишіть в коментарях, можливо, там, де є питання, задавайте питання. У відповіді такої невеличкої експрес-консультації спробую зараз відповісти на декілька питань, якщо є бажання. Якщо бажання спілкуватися немає, і ви чекаєте виключно прямий ефір про малюка вдома, тоді ми можемо сьогодні ефір не проводити і зустрінемося з вами в будь-якому випадку в неділю о 10 ранку. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікавий сьогодні такий ефір питання-відповіді. Чесно кажучи, це, мабуть, у мене перший досвід такого проведення ефіру. Якщо бажання спілкуватися немає, питань немає, то тоді зустрінемося з вами в неділю і будемо говорити про догляд за малюком вдома. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, чи актуально сьогодні поспілкуватися у форматі відповідь. Говоримо про ГВ, про все, що вас цікавить, про будь-який вік, на будь-яку тему. З радістю буду відповідати на питання, якщо вони є. Для тих, хто доєднався, хто зі мною не знайомий, мене... Ні, питання не лише про новонароджених, питання, які стосуються грудного вигодовування протягом усього періоду, прикорм, завершення, відмова, лактостази, випадки з практики, можливо, якісь особисті питання про мене, може, вам щось цікаво. Поки ви формуєте свої питання, я представлюся, мене звуть Христина Мазурок, я консультантка з грудного вигодовування, лікар, медичний психолог, вже близько 7 років, навіть понад 7 років я є консультантом з грудного вигодовування. Десь близько року тому зібрала свою команду з найкращих фахівців, і ми допомагаємо налагоджувати питання грудного вигодовування, питання сну. У нас є лікар-педіатр, навіть два лікарі-педіатри, які консультують з дитячого здоров'я. Якщо не потребує це прям такої повноцінної консультації, щось, що можна проконсультувати онлайн. І, власне, я маю досвід і працюю в пологовому будинку, тому можна питання задавати і про новонароджених в контексті грудного вигодовування, якісь питання доглядові, якщо я знаю, я вам відповім. Якщо не знаю, то я так скажу, що я наразі не знаю, і це питання можна буде адресувати нашому лікарю. Тоді в неділю зранку о 10 годині ми з вами зустрічаємося. Так, питання можна писати прямо тут в коментарях, а можна писати питання з правого боку. Є такий знак питання, де можна задати. Одразу хочу відповісти на декілька питань, які були у віконечку до цього ефіру, який мав бути. Вони не пов'язані з доглядом за малюком вдома. Можу про них теж розповісти. Перше питання пов'язане з тим, чи можна годувати дитину, якщо вагітна. Дитині 1 рік і 1 місяць. Тобто цікаво, чи можливо годування під час вагітності. Відповідь на це питання однозначна. Вагітність не є забороною для годування грудьми. Власне, за умови, якщо у вас немає протипоказів, наприклад, не було в анамнезі переривання вагітності, немає зараз конкретно станів, які би могли би мати загрозу до теперішньої вагітності. Єдине, що таке харчування, таке годування, воно може бути вам не дуже зручним і комфортним, тобто можуть бути неприємні відчуття під час годування. Якщо дійсно ви відчуваєте, що вам некомфортно, то таке годування може бути або обмежене по тривалості, або зведене до мінімуму, і годування грудьми під час вагітності, можливо, це не є забороною. Якщо цікавить більше інформації, у мене є в дописах якраз про годування тандемом, годування під час вагітності, є прямий ефір з лікарем, акушером-гінекологом на цю тему. Що не зможете знайти, пишіть мені, я дам вам посилання. Ще одне питання у нас було теж не пов'язано з темою ефіру, але звучить воно так: скільки по тривалості має їсти малюк груди у віці 1,5 місяці. Одразу хочу сказати, що взагалі тривалість грудного вигодовування, тобто тут і зараз скільки дитина має їсти, вона ну, не має чіткого ніякого визначення, в жодній літературі ми не знайдемо якоїсь тривалості, скільки дитина має смоктати груди. Поясню, з чим це пов'язано. Це пов'язано, перш за все, з тим, що дитина не певний час і певну кількість разів має бути на грудях. Одразу тут хочу зробити такий відступ про те, що якщо ми говоримо про годування грудьми діток перших 3 місяців, ну і надалі так само, то ми говоримо про те, що ну, перші 3 місяці однозначно має бути мінімум 8 годувань, тобто 10, 12, чудово, причому одне годування може переходити в інше. І, власне, якщо ми говоримо про тривалість, то сказати, що ага, ти маєш тут поїсти 15 хвилин і все, на цьому наше годування має закінчуватися, ні, ми так не робимо, тому що для нас важлива не тривалість грудного вигодовування, а ефективність, наскільки дитина ефективно прикладається до грудей і спустошує груди. Умовно кажучи, є діти, які можуть, існують такі діти, які можуть прикладатися до грудей, смоктати груди протягом там 5 хвилин, спати, навіть так може бути, і прокидатися там через 2,5-3 години, раніше їх розбудити фактично неможливо, і дійсно такі діти існують, це не вигадка, їх мало, але вони є. Але не значить, що діти, які прокидаються часто, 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 часто прикладаються, це щось діти поламані. Ні, всі годуються по-різному. Так от, є діти, які приклалися до грудей, посмоктали 5 хвилин, і у таких дітей може бути набір там 1,5-2 кілограми за місяць. А є діти, які можуть на грудях бути 24 на 7, не відпускаючи їх взагалі з рота, і при цьому набір ваги буде мінімальним або навіть буде втрата ваги. Тож ще раз хочу звернути увагу, дуже важливо слідкувати не за тривалістю, скільки дитина смокче, а за тим, наскільки дитина ефективно спустошує груди. Хочу сказати про те, що нагадати, що у нас ось тут в соску молока немає. Важливо, щоб дитина, коли прикладалася до грудей, максимально глибоко брала груди, захоплюючи майже всю частину ареоли. Про ефективне прикладання є прямо окремий прямий ефір. І якщо ваша дитина довго висить на грудях, це причиняє вам дискомфорт, є питання по набору ваги, то, можливо, варто в даному випадку звернутися за повноцінну консультацію для того, щоб як мінімум перевірити ефективність смоктання і організаційні моменти грудного вигодовування. Можливо, ви робите за великі проміжки, можливо, навпаки, дитина постійно на грудях, і у нас дійсно є питання по набору ваги. Тобто це питання потрібно однозначно, питання ефективності прикладання треба пропрацьовувати з консультантом. Так, бачу, що питання є, тож я так розумію, що ефір у нас буде, і ми будемо спілкуватися і відповідати на ваші питання. Зробимо його недовгим, зробимо його десь півгодинки. Я думаю, що цього буде більш ніж достатньо. Так, зараз ще секундочку, гортаю, доходжу до ваших питань. Так, чому з'являється лактостаз? У мене вже було 3 рази. Питання лактостазу теж це питання ефективності смоктання і інтервалів між годуванням, перш за все. Тобто, коли відбувається лактостаз, взагалі, якщо ми говоримо про лактостаз, і, ну, якщо чесно, то такого поняття, як лактостаз, якщо ми візьмемо протокол ведення спектру маститу американської медицини грудного вигодовування, саме на нього ми орієнтуємося в своїй допомозі жінкам, слово лактостаз ми там не знайдемо, він так і називається протокол ведення станів спектру маститу.
Вони пояснюють, і фізіологія того, що відбувається, вона через те, що є конкретне місце, в якому є збільшення кількості грудного молока, яке через порушення мікробіому, через порушення властивостей не має можливості виходу. І наша задача, по-перше, розібратися над тим, як добре спустошується молочна залоза, чи немає питань в якраз самому прикладанні, можливо, дитина десь сповзає на сосок, не спустошує груди, смокче нетривало, кидає груди, чи, можливо, питання в проміжках між годуваннями. Причому тут важливо розуміти, що проміжки між годуваннями – це дуже таке умовне поняття, тому що всі ми індивідуальні, і для когось підходить проміжок між годуваннями там 3 години, а для когось проміжок між годуваннями 3 години буде надто великий і грудям буде некомфортно. Тобто ми орієнтуємося на відчуттях у грудях. Тому перш за все ми орієнтуємося на те, що відбувається в момент прикладання, як дитина прикладається, чи є після прикладання відчуття спустошення, коли з'являється, теж має значення. Може бути таке, що, наприклад, вночі у вас є більше проміжки, і, власне, тоді відбувається лактостаз. Може бути через те, що ви п'єте недостатню кількість рідини, може бути через те, що надто тісна білизна. Це додаткові причини, так? Тобто ми з вами визначилися, що основна причина – це через порушення мікробіому, так? Але ще є додаткові причини, які можуть впливати. Це може бути стрес, так? Це може бути, наприклад, удар по молочній залозі, грубі, сильні розминання молочної залози. І якщо ми вже почали говорити про лактостаз, то про лактостаз, да, про це явище, пов'язані зі спектром маститу, да, давайте будемо називати коректно це все діло, то у нас допомога насправді вона у нас заключається в тому, що ви маєте приймати ліки, які будуть прибирати біль або підняття температури. Це у нас буде ібупрофен або парацетамол, це гімнастика грудей і лімфодренажний масаж, тому що часто у нас є набряк, і нам цей набряк треба прибрати. Ми точно не масуємо, не вичавлюємо це діло, тому що нашими діями ми ще більше будемо провокувати нагрубання, і це буде ще більше погіршувати відтік молока. Ми прикладаємо дитину до грудей, і тут увага, прикладаємо до грудей дитину ефективно в тому режимі, в якому дитина прикладалася. Можливо, ви почуєте рекомендацію про те, що треба дитину часто, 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 часто прикладати, але часто-часто кількість прикладань, вона не прибирає причину, вона збільшує ще більше об'єм грудного молока і може стати ще гірше, якщо особливо саме смоктання не ефективне, і ми розуміємо, що часті прикладання у нас ще більше провокують збільшення кількості молока, ще більше провокують гіперлактацію. Тому, перш за все, потрібно розібратися, як організовано грудне вигодовування, наскільки дитина ефективно прикладається, чи немає гіперлактації такої загальної, так, коли дитина там на потоці сповзає на сосок, відмовляється прикладатися до грудей, і подивитися, що відбувається в проміжках між годуванням. Так, сильний потік молока, прям як один за одним питання. Сильний потік молока, малюк часом нервує на грудях, як зменшити потік або допомогти дитині з цим справитися. Коли є надто активний потік молока, нас цікавить декілька питань. По-перше, питання, в якому положенні ви годуєте дитину грудьми, або положення, які дозволяють відкинутися назад, вони будуть зменшувати цей потік молока. Найкраще в період надто сильного потоку молока підходить позиція біологічна, коли ви відкидаєтеся назад спинкою, і малюк розташовується таким чином, що тут у нас голівка і тут у нас ніжки. Це перше. Так само, коли ми подаємо груди, сосок орієнтується на носик, тут навіть дитина може самостійно прикластися до грудей, і ви максимально відкинуті назад, і ваші плечі розслаблені. Друге, що може бути, провокувати сильний потік молока, це пиття теплих напоїв перед тим, як ви годуєте грудьми. Можна спробувати на певний час обмежити будь-які теплі напої, спробувати позицію, коли ви відкидаєтеся назад, Можна в моменті на потоці, коли сильно молоко починає ну, підтікати, можна забрати у малюка груди, якщо дитина не нервує від того, що ви забираєте груди. Якщо ж відбувається нервування, то можна в цей період, коли дитина прикладена до грудей, притиснути трошечки ареолу у бік грудної клітини, але при цьому вам треба, якщо ви будете притискати ареолу у бік грудної клітини, то дитина, звісно, груди випустить. При цьому треба паралельно з притисканням ареоли до серединки або натиснути наче на кнопочку дзвоника ось тут, да, або притиснути повністю по всій ареолі, паралельно з усім цим притримати дитину і теж трошечки притиснути до грудей, тобто дуже м'яко, там не так прям сильно-сильно. Тобто ви тут притискаєте і паралельно з притисканням ви дитинку теж притримуєте біля грудей. Можна в момент годування грудьми пити будь-які прохолодні напої, які будуть не так активно стимулювати викид окситоцину. Можна розсмоктувати шматочки льоду, це теж буде трошечки пригнічувати. Ну і звернути увагу на те, чи немає додаткових зціджувань, які ще будуть більше провокувати кількість грудного молока і потік. Звернути увагу, що відбувається між прикладаннями. Якщо ви робите надто великі інтервали, то груди будуть більше наповнені, відповідно потік буде сильнішим. Тут так само можна використовувати гімнастику грудей, коли ми беремо груди поперемінну руханку грудей, рухаємо їх далі для того, щоб прибрати цей набряк, можна навіть робити колові рухи. Тут можна додати лімфодренажний масаж перед прикладанням, тобто ми масуємо над ключицею, під ключицю близько хвилинки. Те ж саме ми робимо глибоко під пашку лімфатичний вузлик і від соска відводимо це наповнення обережно, сильно натиснучи, щоб не було такого сильного-сильного потоку. Тобто потрібно оцінити, наскільки дитина прикладається, як дитина прикладається до грудей, змінити положення тіла з відкинутою спинкою назад, додати руханку грудей, додати лімфодренажний масаж, прибрати тепле пиття, якщо воно є перед годуванням, подивитися, чи не надто великі інтервали. І можна пробувати забирати на потоці груди, якщо дитина в цей момент дозволяє це зробити, якщо ні, можна трошечки притискати до середини. Так, 1,3. Поступово їла ГВ в день менше. Я вже зраділа, тепер знову збільшилася кількість вимагань. Природньо зменшитися чи лише вкоротити немає мама. Природньо. Не зовсім зрозуміла ваше питання, я зараз почну на нього відповідати. Якщо я приблизно розумію, про що ви питаєте, якщо я не відповім до кінця, допишіть ваше питання. Дивіться, якщо ми говоримо про те, що ви намагаєтеся рухатися у бік завершення грудного вигодовування, це означає, що взагалі в процесі годування грудьми приймає участь два учасника – це мама і дитина. І тоді, коли ви приймаєте рішення завершити грудне вигодовування, важливо ще враховувати, що є дитина, яка не зовсім розуміє взагалі, чому годування стає менше і що це взагалі коїться. Особливо, якщо дитина в цей період часу не, ну, взагалі протягом всього періоду всі свої потреби закривала за рахунок годування грудьми. Якісь психологічні негаразди, ну, тобто щось трапилося, дитина вдарилася, або дитина засмутилася, ви приклали до грудей. Питання харчування, якщо, наприклад, дитина у вас погано харчується, у вас поганий прикорм, і ви на це вирішили завершити грудне вигодовування через те, що дитина погано їсть, і значить, що дитина почне харчуватися краще. Або, наприклад, дитина не вміє спати без грудей, і груди – це єдиний спосіб засинання, продовження сну, і дитина не має іншого інструменту, і ви починаєте прибирати годування грудьми, і начебто все було добре, і ви починаєте це робити надто активно, для дитини це може бути стресово. Або може бути таке, що у дитини в цей проміжок часу щось відбувається, що потребує більш частого прикладання, наприклад, прорізування зубів, зміна режиму, да, зміна ритмів, якісь нові навики, які для дитини є такими досить травмуючими, ну, умовно кажучи, травмуючі. Так? Тому, якщо ми говоримо про завершення грудного вигодовування, потрібно, по-перше, розібратися, З кількістю годувань, які у вас є хаотичні, які у вас є основні, починати працювати саме з хаотичними. Потрібно, коли ми завершимо грудне вигодовування, не просто забирати годування, а оцінити, що відбувається з дитиною протягом дня, чи налаштований режим, тому що дитина чітко має розуміти, що є певна послідовність дій. Потрібно розуміти, чи дитина закриває потреби, енергетичні потреби за рахунок харчування. Бо якщо дитина не закриває свої харчові потреби, то тоді дитина буде частіше прикладатися до грудей, і тут завершення грудного вигодовування не вирішить ситуацію, тому що дитина і так нічого не їла, а ви ще забрали грудне вигодовування. Тут потрібно працювати, якщо є питання з харчуванням, з харчовим терапевтом. Те ж саме стосується сну, та? Тобто якщо дитина надто багато разів прокидається, то забираючи грудне вигодовування, ви точно цього не вирішите, ви будете знервовані, дитина буде вас відчувати і буде ще більше прикладатися до грудей. Тому, якщо збільшилася кількість прикладань, проаналізувати, що відбувається взагалі з дитиною в цей період часу, чи немає якихось нових навиків, чи немає прорізування зубів, чи якихось інших травмуючих чинників, чи все нормально в плані харчування, та? Тому що якщо ви забрали, то дитина не отримує їжі, дитина почне прикладатися, чи встановлений режим дня, і дитина розуміє, що відбувається. І так само важливо навчити дитину задовольняти свої потреби в контакті, в спілкуванні, не через груди, а за рахунок іншої взаємодії. Тобто тут потрібно, можливо, ви занадто активно почали прибирати ці годування, важко розуміти, тому що я не знаю конкретно вашу ситуацію. Сподіваюся, відповіла на ваше питання. Якщо ну там просто не зовсім зрозуміло питання сформульоване, якщо я відповіла не до кінця, допишіть, будь ласка, зараз в питаннях, я докоментую. Після народження дитини як правильно зціджуватися, як знати, що треба зцідити, чи це обов'язково, чи орієнтуватися на стан грудей. Значить, зціджування рутинні, вони взагалі не мають ніякого сенсу і потреби. Тобто зараз немає такої рекомендації, що зціджування є обов'язковими після народження дитини. Чому? Тому що коли ви зціджуєте груди, ви вашим грудям даєте сигнал про те, що треба більше молока. В період, коли лактація ще є незрілою, ну вона стає зрілою по-різному, це може бути в 4, в 6 тижнів, може бути в 3 місяці, у когось це навіть пізніше відбувається, зазвичай це період там перших 1,5 місяців, воно більш-менш стабілізується. Коли лактація є незрілою, кількість молока ну, не надто велика, більша, ніж є потреба у дитини. Якщо ви в цей період і в момент годування на вимогу, прикладання дитини так часто, як дитина того потребує, лактація стабілізується, підлаштовується під потреби дитини. Якщо ви починаєте давати дитині, починаєте зціджування грудей, тобто просто так, тому що хтось сказав доцідити або ще з якоїсь, ну і не маючи певної мети, наприклад, робити банк молока, то ваші груди будуть отримувати сигнал про те, що треба більше молока, і все більше, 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 більше ви спровокуєте собі, у вас буде індукована гіперлактація, тобто ви самі собі зробите таку не дуже приємну історію, тому що з мало молока працювати завжди легше, ніж з багато молока. І, власне, якщо ми говоримо про зціджування, то ми відповідаємо собі питання, для чого мені це потрібно. Наприклад, зціджування можуть бути потрібні, якщо у нас є передчасно народжена дитинка, якщо є певні в анамнезі вашому, в вашій історії життя є певні захворювання, які теоретично могли б, або стани, які теоретично могли б вплинути на кількість грудного молока. Це може бути цукровий діабет, але це не означає, що у вас молока буде мало. Да? Це може бути цукровий діабет, некомпенсовані стани щитоподібної залози, гіпоплазія молочної залози, да? Тобто те, що дійсно потребує з того, що ми точно знаємо, що дитина недоотримує, тобто працюємо з мало молока, маємо певний стан, ми можемо тут зціджувати грудне молоко. Наприклад, зціджування може бути доцільне, коли ви плануєте виходити на роботу, робити банк молока, або ви плануєте якусь процедуру, або якусь операцію, яка передбачає, що у вас не буде біля дитини певний час, і дитина буде потребувати їжі тоді, коли вас не буде. Може бути зціджування інколи в деяких випадках, ще раз, в деяких, я підкреслю, в деяких випадках, коли годування відбувається за допомогою накладок. До речі, накладки теж часто бувають причинами оцих спектрів, пов'язаних з маститом через неефективне смоктання.
І зціджуємо ми груди тоді, коли ми дійсно маємо питання стосовно мало молока. Просто так ми груди не зціджуємо. Якщо ж ви пишете, що чи треба орієнтуватися на стан грудей, то я не знаю, на якому, скільки зараз дитині, можливо, ви зараз ще вагітна, то тут потрібно розуміти, що якщо є наповнення молочної залози, ще раз повторюсь, і ми будемо зціджувати багато, то молока буде прибувати ще більше, більше і більше. І для того, щоб впоратися з цим наповненням, дискомфортом, який може бути навіть на будь-якому етапі лактації, навіть коли ви завершуєте грудне вигодовування, або коли там дитина починає менше прикладатися до грудей, тобто інтервали стають більшими, ви дійсно можете відчувати наповнення молочної залози. І в цей період, коли, наприклад, дитина починає прикладатися рідше, а груди у нас все одно наповнюються, тому що вони ще працюють за принципом, як вони працювали там до того моменту, поки дитина рідше прикладалася, то ми дійсно можемо відчувати, що є наповнення, дискомфорт. І якщо ми в цей період знову ж таки будемо зціджувати, ми будемо знову підтримувати ту кількість молока, яка є на даному етапі. А нам треба ж підлаштувати лактацію під потреби, які зараз є конкретно дитини. І, власне, тут ми можемо так само, якщо ми відчуваємо дискомфорт між годуваннями, да, то ми можемо робити лімфодренажний масаж, той, який я показувала, ми можемо робити руханку грудей, ми можемо прикладати холод, холод тут буде обов'язково для того, щоб прибрати відчуття цього наповнення. І ми можемо, якщо ми зробили гімнастику грудей, зробили лімфодренажний масаж, приклали холод, і ми відчуваємо, що у нас все одно є дискомфорт, ми можемо запропонувати дитині груди, допомогти вам спустошити їх, ну, невеликий об'єм. Або якщо дитина в цей період відмовляється від грудей, ви зробили все, що я тільки що перерахувала, а відчуття наповнення лишається, можна трошечки до стану полегшення підсідити груди, але тут ключове трішки, не багато, тобто нам багато-багато не треба. Стало легше, все, на цьому ми завершили, більше ми нічого не робимо. Тобто рутинне зціджування, вони не є потребою в ситуації, коли є мама, яка прикладає дитину на вимогу. Так, дитина їсть, чекайте, зараз, секундочку. А якщо дитина їсть 3 хвилини і відпускає груди, нервується, можливо, не хоче працювати, і зціджування зробити більше молока, щоб за 3 хвилини вона з'їдала більше? Ні, <laughs> ні. Якщо дитина не хоче їсти, це може бути питання якраз про те, про яке ми вчора почали говорити в сторіс, і те, яке я буду розкривати, це може бути питання бастування на грудях. Це може бути пов'язано з різних причин. Це може бути пов'язано з потоком надто активним, або навпаки, якщо дитина раніше мала сильний потік, зараз з якоїсь причини він став меншим, знизився. Це може бути пов'язано з тим, що дитина стала більш старшою, і часто така поведінка буває в віці там 4,5-4 місяців, коли дитині цікаво роздивлятися все довкола, і груди вже не є основним місцем, біля яких дитина живе, розвивається. І за рахунок того, що ви ще пропонуєте, продовжуєте пропонувати часто, часто, часто груди, дитина потрошку, потрошку прикладається і не має цих активних прикладань. Тобто, якщо ми говоримо зараз з вами про цей період часу, коли у нас дитина приклалася, відпустила, роздивляється все, і це відбувається там після 3 місяців, так, то тут потрібно передивитися проміжки між годуваннями, чи не зачасто ви пропонуєте. Можливо, дитина ще не готова прикладатися, а ви вже пропонуєте. Так? Це не значить, що ми дитині не даємо груди 5-6 годин. Ні, це не про це. Це про те, що можна трошечки спробувати збільшити проміжки або змінити ще положення в даному випадку може. Тобто, якщо дитина постійно годувалася там в колисці, дитині може просто бути вже незручно, через те, що вона стала більше, або тому що хоче дивитися все довкола, і можна спробувати положення з-під руки. Якщо ви почнете збільшувати кількість зціджуванням, збільшувати кількість грудного молока, не означає, що дитина буде прикладатися до грудей довше, і у вас буде ситуація така, що молока є багато, а дитини, яка його висмоктує, яка може його висмоктати тут і зараз, немає. Тобто дитина не прикладається до грудей, і ви будете страждати на те, що ваші груди постійно будуть перенаповнені, може бути біль, може підніматися температура, можуть утворюватися ущільнення. Тому в вашому питанні потрібно проаналізувати проміжки, якщо це старша дитина, можливо зробити їх трошечки більшими.
Подивитися, змінити положення. Інколи допомагає змінити положення, не просто змінити положення, а додати трохи руху, але не робити це на постійній основі. Та? Тобто інколи в це, якщо ми знову ж таки говоримо про більш старший вік, може бути пов'язано з тим, що дитину найлегше нагодувати навколо снів, коли дитина засинає, в процесі прокидання, тобто ми продовжуємо грудьми сон, коли дитина прокидається. І тоді, якщо у нас там, наприклад, 4 або 3 сни, і ми там тричі навколо снів годуємо ще й нічні сни, цих прикладань більше, ніж достатньо. Тому ну, і мене цікавить питання набору, що відбувається з дитиною, як давно таке харчування і який набір ваги у дитини. Тобто це теж має велике значення, тому що, власне, якщо набір ваги достатньо, якщо ви не відчуваєте дискомфорту, то не треба лагодити те, що працює. Тобто дитина прикладається, набір іде нормально, він у вас постійно йде нормально, да? Немає ніякого дискомфорту, працює, працює, з цим нічого не треба робити. Але якщо це питання вікового, то змінюємо інтервали, позицію, можливо, трошечки там умови, робимо затемнення, вмикаємо білий шум, тобто те, що може дитину тут і зараз заспокоїти. Так, 5 місяців ГВ, лактостаз, в Європі назначили антибіотики, все. Роблю лімфодренажний масаж, холод, легше не стає, була температура, знову до лікаря. Так, якщо ми говоримо про стани, пов'язані зі спектром маститу, у нас є 48 годин від початку, умовно кажучи, того, що відбувається. Якщо ми говоримо про ці 48 годин, що ми в ці 48 годин робимо? Так, ви пишете, що є лімфодренажний масаж, холод, легше не стає. Перше питання, як часто ви його робите, тому що інколи потрібно його робити максимально часто і при цьому прикладати дитину до грудей. Дитина продовжує годуватися, незалежно від того, що там є всередині, навіть якщо це бактеріальний мастит. Тобто, ну, ми все одно прикладаємо дитину до грудей. Лактостаз, мастит не є протипоказом до годування дитини грудьми. Стосовно антибіотиків, якщо у вас дійсно висока температура, вона тримається тривало, є надто активне почервоніння, воно не стає меншим, всі ці дії не приносять ніякого результату, то тоді ви починаєте прийом антибіотику згідно того, як вам його написали, і стан ваш має полегшитися, але поруч з прийомом антибіотику у вас так само лишається, наприклад, якщо є біль або температура, прийом НПЗП, ті, про які я говорила, ібупрофен, парацетамол, лімфодренажний масаж, холодові компреси максимально часто і прикладання дитини до грудей з тим, що звернути увагу, наскільки дитина ефективно прикладається. Якщо дитина до грудей не прикладається, наприклад, ви годуєте там зцідженим молоком, або дитина на цей період часу не прикладається до груді і не відбувається виведення молока, тоді тут може бути ще додаткове зцідження за умови, що дитина до грудей не прикладається. Може бути таке, що на соску є біла цятка, яка не дає можливості виходу молока, і тоді потрібно впоратися з білою цяткою. Білу цятку ми не ковиряємо, не деремо, не шкрябаємо. Ми, якщо дитина прикладається, ми глибоко прикладаємо дитину до грудей, щоб дитина могла максимально її прибрати, тому що біла цятка якраз є ознака того, що дитина травмує груди. Якщо дитина не прикладається до грудей, є біла цятка, то ми робимо прицільне зціджування і прибираємо власне обережно цю білу цятку, яка може бути причиною лактостазу. Тому тут, якщо немає ніякої динаміки, тобто пройшло 2 дні, ситуація ніяким чином не полегшилася, не полегшилося це те, що у нас росте температура, бо вона не збивається, дуже високе почервоніння, саме ущільнення, воно може зберігатися тривалий час, воно може поступово ставати меншим, воно не має так клац і просто зникнути. Так, інколи так буває, але часто буває так, що саме ущільнення стає меншим. Може бути, що це ущільнення взагалі не лактостаз, це може бути, наприклад, кіста або галактоцелія, яке ну, в принципі, не може зникнути, і воно буде до кінця годування грудьми, теж таке може бути. Тому детально вашу інформацію не знаю, якщо динаміки ніякої немає, так, ми звертаємося до лікаря. Однозначно, ну, можете, якщо хочете, так само написати мені, подивимося, що там у вас відбувається. Так, наче питань немає, наче нічого не пропустила. По питаннях теж не бачу.
Так. Отже, я експромтом провела такий міні-ефір з відповіді на питання. Тому, якщо питань більше немає, то була рада за те, що ви були присутні, за вашу активність, за ваші питання. Це було неочікувано. Будь ласка, це було таке неочікуване рішення. Сподіваюся, що відповіла на всі питання. Стосовно алергії на білок коров'ячого молока, напишіть мені, будь ласка, в особисті. Я вам обов'язково відповім. Стосовно прямого ефіру, який має бути по малюк дома, да, коли виписується в неділю, ми зустрічаємося о 10 ранку. Я ще додатково зроблю анонс. Ну і бережіть себе. Дякую всім, хто приєднався. Всім гарного вечора. До нових зустрічей!